Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – завершення навчального року та вступна кампанія дві тисячі двадцять чотири на Рівненщині. Наш сьогоднішній спікер – це перший заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації Сергій Подолін. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, пане Сергію, розкажіть, будь ласка, коли завершиться навчальний рік і коли видадуть документи про здобуття освіти?
На початку брифінгу, а брифінг у нас стосується освітян і дітей Рівненщини, хочу підкреслити, що хоча іде війна і важко українцям, галузь освіти Рівненщини працює достойно, і хочу подякувати нашим педагогам за їхню титанічну працю. І ті досягнення, які має Рівненщина сьогодні в двадцять четвертому році, вони говорять про ту роботу, яку треба робити, щоб спільно досягнути перемоги. У нас в цьому році є переможець з української мови і літератури «Вчитель року двадцять чотири», наша вчителька з Радивилова Тетяна Ксьонзик. Я їй дякую за це. Також у нас майже тридцять три учні отримали призові місця в всеукраїнських олімпіадах, і це свідчить про те, що наші педагоги готують дітей і працюють на користь нашої держави. І що стосується навчального року, так, автономія освітянських закладів дає можливість формування структури навчального року самостійно.
Так, і про навчальний рік.
Отож, день завершення навчального року є індивідуальним і визначається керівниками навчальних закладів. У нас сьогодні заплановано дев'яносто відсотків навчальних закладів завершують навчальний рік тридцятого — тридцять першого травня, урешті до шостого червня. Цьогоріч на Рівненщині ми маємо більше шістнадцяти тисяч дев'ятикласників і майже дев'ять тисяч, майже десять тисяч одинадцятикласників. Традиційно у школах завершується рік проведенням свята останнього дзвоника. Звертаю увагу на першочергові заходи безпеки з цього приводу і обмеження часу традиційних лінійок. Свідоцтво з відзнакою отримують майже тисячу випускників дев'ятих класів, а також золота медаль за високі досягнення в навчанні у нас планується для нагородження п'ятдесят шість, п'ятсот шістдесят три наших одинадцятикласника, а також двісті одинадцятикласників, які отримують срібну нагороду. Дата видачі таких документів чотирнадцяте червня і вручення організовує заклад освіти. Звертаюсь до керівників, до директорів все-таки розуміти, що сьогодні війна, і, відповідно, ті урочистості, які будуть відбуватися, повинні бути підведені до умов, які сьогодні є в державі.
Безпека пріоритетна на сьогодні.
Безпека дійсно пріоритет сьогодні.
Так, про випускників ми вже поговорили. І чи відомо, скільки буде першокласників, яким чином здійснюється зарахування до першого класу цього року?
Іде активно процес зарахування наших дітей до першого класу. Здійснюється воно, як завжди, до початку навчального року, відповідно, це кінець травня місяця, для того, щоб ми розуміли, кільки, скільки у нас буде першокласників. Сьогодні вже ми можемо підсумовувати перші цифри, що в цьому році до першого класу піде майже тринадцять тисяч наших діточок, і двісті двадцять таких дітей – це діти, які приїхали до нас як вимушено переміщені особи. Найбільша кількість першокласників традиційно очікується, це місто Рівне, майже три тисячі, далі Березнівська громада, майже вісімсот, Сарненська – сімсот, Вараська – шістсот і великі міста, де у нас населення більше восьми-десяти тисяч.
Далі пропоную поговорити про підручники, про друк підручників. Чи матимуть учні нової української школи нові посібники? Що відомо про це?
Ми спільно з Департаментом освіти і науки здійснили відбір підручників для учнів п'ятих, сьомих і одинадцятих класів. Рівненщина чекає їх доставки до шкіл до першого вересня. Наразі ми чекаємо відповіді і конкретизації від профільного Міністерства науки і освіти України.
Ще одне запитання, яке більше актуальне для батьків, про пришкільні табори. Чи будуть вони діяти при освітніх закладах Рівненщини?
Оздоровлення дітей – це потрібні речі. На жаль, ковід спочатку, а потім війна зменшила можливість як фінансову, так і організаційно здійснювати ці заходи. Але сьогодні у нас є на Рівненщині дві громади, які вишукали кошти на ці речі, а це не маленькі кошти для оздоровлення дітей і роботи пришкільних таборів. І таким чином, по інформації Департаменту освіти, у нас тридцять сім таборів з денним перебуванням на базі закладів освіти будуть працювати. З них на території Радивилівської тергромади шість таких таборів і основна кількість тридцять один на території міста Рівне. У ході функціонування таборів ми думаємо, що все-таки ті діти, які будуть задіяні, охопляться таким якісним, активним відпочинком. Це приблизна кількість учнів сім тисяч.
І останнє, що хотів по функціонуванню, такі табори по плану мають функціонувати з третього червня до двадцятого червня.
Угу, зрозуміло. Чи відомо вже про якусь статистику щодо проведення національного мультипредметного тесту на Рівненщині?
У Рівненській області триває національне мультипредметне тестування, на яке зареєструвалось майже одинадцять тисяч учасників. Область підготувалась, були проведені організаційні наради всіми причетними, в тому числі правоохоронними органами, тому що, наголошую, у нас головна мета – це безпека наших дітей і наших вчителів. Стартувала основна сесія чотирнадцятого травня. Виконати онлайнову сертифікаційну роботу в сертифікаційних центрах мали змогу уже вісімсот учасників на даний момент по реєстрації. Явка склала вісімдесят відсотків і сесія триматиме до двадцять п'ятого червня. Порушень ми аналізуємо, як виконується у нас і проходить в Рівненщині тестування. У нас сьогодні немає порушень зі сторони учасників і персоналу, які організовують такі тестування. І хочу нагадати, що в цьому році у всіх двадцяти восьми пунктах тестування всі умови, які потрібні для якісного проходження теста, відпрацьовані, зауважень немає, є інтернет, є світло, є альтернативні джерела живлення, є охорона, а також є медики.
Зрозуміло. Ну і останнє на сьогодні запитання. Коли на Рівненщині розпочнеться вступна кампанія, які будуть цьогоріч зміни та терміни вступу?
Вступна кампанія двадцять четвертого року суттєво відрізняється від минулорічної. Так, потенційні вступники обов'язково, наголошую, мають складати національний мультипредметний тест, ен ем те його розшифровують, із чотирьох предметів. Абітурієнти, які вступатимуть на творчі спеціальності, також повинні пройти ен ем те, цього не було в минулих роках. Крім того, на них чекатиме ще одне випробування – це творчий конкурс в тих закладах, де будуть претендувати на навчання. До закладів вищої освіти можна вступити з результатами зовнішнього незалежного оцінювання зе ен о, яке здавали учасники потенційні в двадцять першому році, або вступних випробувань двадцять другого — двадцять четвертого року. Цьогорічні випускники коледжів, які бажають вступити до закладів вищої освіти, також повинні складати ен ем те або подати результати зе ен о двадцять першого року. Крім того, заклади вищої освіти в двадцять четвертому році не проводимуть набір на молодшого бакалавра. Це також є зміни, які в цьому році Ми озвучуємо. Згідно з вимогами Державної антикорупційної програми, яку затвердили в двадцять третьому році, яка стосується освіти, вступ поза межами конкурсу на будь-яку спеціальність і будь-який рівень вищої освіти заборонений. Це, в принципі, розумні кроки для того, щоб конкуренція була правильною і ті самі достойні, які набрали найвищу кількість балів, які мають найкращі знання, могли в першу чергу претендувати на навчання в закладах освіти. Крім того, Міністерство освіти і науки затвердило нові правила на навчання до закладів фахової передвищої освіти. Абітурієнти можуть подати п'ять заяв на бюджетні міста та п'ятнадцять на платні місця. І хочу наголосити, що вступна кампанія завершується тридцять першого жовтня двадцять четвертого року. Новації двадцять четвертого року щодо вступу в навчання в, в аспірантуру. У двадцять четвертому році всі вступники в аспірантуру мають скласти єдиний вступний іспит. Це обов'язково. Останні буквально зміни були тиждень тому, був лист Міністерства освіти і науки, і наші вже ректора закладів цю інформацію отримали і згідно до вимог будують вступну кампанію. Також складники іспиту. Єдиний вступний іспит може складатись і буде складатись з двох частин. Це тест з іноземної мови, це мова англійська, іспанська, французька, німецька на вибір вступника, а також тест загальних навчальних компетентностей. На виконання цих речей вступникам відведено сто двадцять минут, і за цей час вони повинні виконати тест. І також хочу наголосити, що важливо тільки наявність сертифіката з відповідним балом дає дозвіл на подання і проходження подальших вступних випробувань вже в закладі вищої освіти або науковій установі. Такі були зміни. Я думаю, що сьогодні на Рівненщині є велика кількість бажаючих вступити до наших закладів, які працюють на рівні. Я наголошував це на початку брифінгу. Тому бажаємо всім нормальної вступної кампанії, дітям нашим відпочинку влітку, безпечного і мудрого, а вчителям дякую за роботу.
Дякую, пане Сергію. Отож, сьогодні ми говорили про завершення навчального року та вступну кампанію дві тисячі двадцять чотири на Рівненщині. Нашим спікером був Сергій Подолін, перший заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.